Більше любові в ваших серцях, більше прийняття одне одного. Часом прийняти буває важко. В прийнятті вам може заважати ваш розум, в якого багато умовностей і характеристик певних процесів чи людини, які відповідають вашим ідеалам чи очікуванням. Не завжди ваші очікування справджуються, на це є свої причини. Та й люди не будуть такими ж, як ви, бо ви всі різні, по досвіду, світогляду, задачам та характерам і особливостям. Тому не судіть всіх по собі і не вимагайте відповідності вашим уявним образам. Цього все рівно не буде, а ви тільки будете розчаровуватися в людях через те, що вони не такі, як ви очікували. Але проблема не завжди в людях, проблема в ваших очікуваннях чи сприйнятті. Часом люди дзеркалять вашу поведінку, вас, часом поводять себе таким чином, щоб допомогти вам пройти якийсь урок, змотивувати вас на щось, підштовхнути та інші задачі. Часом все глибше, ніж здається на перший погляд. Тому треба аналізувати ситуацію та вашу реакцію на неї чи на людину, тоді ви зрозумієте зміст її. Все насправді просто, якщо відкинути свої відчуття, себе як активного учасника і перейти в стан спостерігача, тоді все зовсім іншим видасться. Це складно, адже людина звикла все приймати на свій рахунок, гостро реагувати на все. Одним словом, надто вірить в ілюзію, тому й виникають складнощі. Все взаємопов'язано. У Творця немає задачі вас ображати, робити вам зле. Іноді ви самі робите собі недобре, чи створюєте для себе подібні ситуації для результативності процесів та уроків, які ви проходите. У Бога на меті любов до всіх і допомога в еволюції. А вже програму навчання та розвитку ви обираєте самі. Від вас залежить, що ви оберете – більш жорстку, але дієву для вас програму, чи навпаки, більш легку, приємну і не менш дієву. Кожному з вас підходить щось своє, і на кожного є все необхідне. Любіть себе, любіть Творця, досліджуйте себе і Творця в собі. Обирайте найдієвішу для вас програму розвитку. Найкраще, звичайно, ту, що проведе вас з легкістю та любов'ю до найкращих результатів в вигляді світла Творця, додому. Дивіться на все, що відбувається навколо, більш ширше, відчувайте це серцем, розумійте істину. Любимо всіх і кожного, ваша сім'я світла та любові, простір, абсолют.